Штучний інтелект та художники, реальні художники. Розкладаю по поличкам, чому використовувати ШІ як інструмент вже не працює. Гасло «пристосовуйся або помри». Після останнього оновлення чату джі пі ті весь інтернет заполонили генеровані зображення людей та пейзажів в стилі студії Гіблі. До цього я ще якось трималася, але зараз просто вже не можу. Кожен другий пост, причому в будь-якій соцмережі, це ШІ. В трецах дівчина взагалі збожеволіла, вимагала вказувати авторство її картинки всюди, фотографію до якої вона знайшла в Pinterest, тобто це чужа фотографія. І результат під цим з фільтром згенерувала через чат джі пі ті. І, ну, типу, я не знаю, я чогось в цьому житті не розумію, походу. Тільки прошу, мене зараз не потрібно підтримувати, казати щось позитивне, типу, все буде кльово. Просто послухайте. Я розумію тверезо, що це божевілля з штучним інтелектом ніяк не зупинити. Це розвиток йде просто десятимильними кроками кожного року. Лише я точно знаю, що будуть якісь, ймовірно, часткові врегулювання щодо цих картинок, щодо авторських прав. Але мені дійсно страшно за свою професію.